Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Просто зараз на своєму засіданні Печерський райсуд починає обирати запобіжний захід Олексію Тандиру.
Це той самий суддя Макарівського райсуду, який, ймовірно, на підпитку просто на київському блокпосту збив на смерть 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка, коли той розставляв на трасі загородження для комендантської години. Суддя відмовився пройти тест на алкоголь і стверджував, що за кермом нібито був не він, а водій, який втік у ліс. Вадим Бондаренко залишив трьох дітей – дворічну доньку і ще двох усиновлених. Батько і брат загиблого зараз воюють на передовій. І під судом працює наш кореспондент Влад Паливода. Владе, засідання почалося вже?
І як себе поводив підозрюваний?
Людмила, Олеже, вітаю. Зараз ми знаходимося біля будівлі Печерського суду столиці. Засідання ще не почалося, але хочу сказати, що початися воно вже має з хвилини на хвилину. Нагадаю, що сьогодні Вища рада правосуддя підтримала клопотання Київської прокуратури щодо надання дозволу на арешт судді Олексія Тандири. 14 присутніх членів ВРП сьогодні підтримали це клопотання. Прокурор наголошував саме на важливості ухвалення такого рішення, бо каже, що в інакшому випадку Олексій Тандира може втекти за кордон або ж впливати якимось чином на матеріали слідства. Також він повідомив, що за даними свідків, Олексій Тандира під час трагічного цього ДТП був на підпитку. Також він додав, що під час огляду автомобіля там знайшли напівпорожню пляшку з-під віскі. І також прокурор додав, що там, де сталося це ДТП, Олексій Тандира перевищив швидкість, бо дозволена швидкість на блокпосту 5 км на годину.
Є відповідні матеріали, під час яких зафіксовано відмову від проходження аналізу на стан сп'яніння, а також відібрання, надання лише певної частини тих зразків, і також в документах зафіксовано, що стосовно крові була відмова. Саме тому і було прийнято рішення про звернення до слідчого судді для примусового відібрання саме таких біологічних зразків.
Сам підозрюваний теж був на засіданні Вищої ради правосуддя. Він заявив, що свою провину визнає частково, а точніше сказав, що якщо суд доведе його провину, то він готовий понести за це відповідальність, але також заявив, що на підпитку він у день ДТП не був і навіть не вживав алкоголю напередодні, але як збив військового, він пояснити не зміг, бо каже, що і досі перебуває у шоковому стані.
Назустріч, можливо, їхала машина з світлом, мене засліпила. Я не бачив людини з лівої сторони по ходу свого руху. Я його не бачив. Я його побачив уже в кінці. Можливо, він мене хотів зупинити. Можливо, він... Я не можу поки це пояснити. Я його побачив вже в останній момент. Я вже гальмував, до речі. Одна мить і удар, я зупинився.
Адвокати підозрюваного ж наголошували на тому, що Олексій Тандира не відмовлявся від надання аналізів, але і навіть їх робив, але їх результатів їм не повідомили.
Були біологічні зразки ще до того, як зобов'язав наш.
У Київській прокуратурі нам повідомили, що зразки біологічних матеріалів таки взяли примусово, а слідчі дії тривають і досі.
Нами допитані свідки, очевидці ті події, які були на місці. Нами, як вам відомо, вчора ми зверталися до Печерського райсуду для примусового відібрання біологічних зразків у підозрюваного. Вчора ми отримали цю ухвалу і відповідно її виконали. Матеріали вже перебувають у експерта, і ми очікуємо на результати цієї експертизи.
Тож після надання дозволу від Вищої ради правосуддя зараз, хвилини на хвилину, як я вже сказав, має початися засідання у Печерському суді щодо обрання запобіжного заходу судді Макарівського району Олексію Тандирі. Йому за таке порушення загрожує до 10 років за ґратами. Ми слідкуватимемо за всім, що тут відбуватиметься, і інформуватимемо вас у наступних ефірах. Олеже, Людмило.
Владе, дякуємо. Наш Влад Паливода з-під Печерського райсуду, де в ці хвилини має розпочатися суд, на якому обиратимуть запобіжний захід судді Макарівського суду Олексію Тандиру, який в ніч проти п'ятниці збив на блокпосту нацгвардійця.